Вау!
Так. Да, вот бачиш, Мурчик перелез уже до соседа.
М.
Моя свекрушечка пелену збирала.
І моя бабуся в пелену збирала.
І от так.
Ви відра не брали?
Що где-то бачила?
Біля вас, я бачу звідси.
О, то врожай огурчиков у нас пошел.
Ану, покажіть, який там врожай в пелені.
Уже?
Покажіть, покажіть.
<laughs> Так, три.
Ні, ні, я бачу так. Ой, три огірка.
Да, три.
То ще маленький.
Он еще манюний. Да.
Ми з свекрушкою врожаю такий збираємо. Раз на три дні.
А вот, а вот еще фасоля, бачиш?
Та. А що у вас іще є на грядках оцих в Римі? Крім огірків.
Вот помидорчики. Так, какие зеленые, дивіться, гарні помидорчики.
Та в цьому році не дуже врожай, але ці, бачиш, сливки пізніше посадили і вони вродили.
Да. Ну, це, це да. Да, и есть.
А ось де український символ, соняшник у нас тут квітує.
Да.
І огірочки трошки нав'язалися, ось молодняк.
Да, да, молодняк есть еще.
А в пелені в свекруні назбирала, на обід нам будемо робити салат.
На салат.
Хто ще в пелену збирав огірки? Ми б то з відром прийшли, ну на таких три огірки хватить пелени. <laughs>
Да.